Усі ці подробиці я пам'ятав так чітко, наче прочитав їх сьогодні вранці. Померти на Ейфелевій вежі – це було щось дійсно величне, як реванш нікчемному життю. І ще крок. Треба було пробратися достатньо далеко, щоб вийти на зручне місце, під яким буде чисто і не заважатимуть металеві балки. Нікого не лишилося позаду, ані друзів, ані батьків, ані задоволення, і нічого, що мусило пошкодувати про мій учинок. Душею і тілом я був готовий. Ось чудове місце, і я застиг. Повітря, яким я дихав, було солодким, як божественний нектар. Я був на самоті, і свідомість уже почала полишати мене. Я зосередився і повільно ступив крок назустріч безодні. Я не дивився в неї, але відчував її присутність, її чудовість. Я стояв поруч із лебідкою приватного ліфта ресторану. Вона була нерухомою прямо навпроти мене. Нас розділяли лише 3 метри порожнечі. Зі свого боку я бачив лише троси, які рухалися, опускалися в порожняву, в пустоту. Вікна ресторану виходили на інший бік. Ніхто мене не бачив, жодних звуків із зали не долинало до мене. Лише тихий шепіт ночі. І ці вогні, які здаля мерехтіли, вабили, гіпнотизували, і це м'яке п'янке повітря, яке сповнювало надприродним блаженством. Більшість моїх думок утекли від мене, і я вже перебував поза своїм тілом. Я був не я. Я танув у просторі, у житті, у смерті, і я не існував як окрема істота. Я і був життям. Я. Покашлювання. Це вмить вивело мене з мого стану, як гіпнотизер, клацнувши пальцями, виводить із трансу свого пацієнта. Праворуч від мене на краю балки стояв чоловік, який дивився мені просто в очі. Вік за 60, волосся сиве, темний костюм. Погляд його, підсвічений відблисками освітлення вежі, здавалося, йшов з тої безодні. Усе життя пам'ятатиму той погляд із блакитної сталі, від якого кров холоне. На превелике моє здивування мене охопила лють. Я ж так дбав, щоб ніхто мене не бачив. Я був певен, що ніхто не стежить за мною. Я почувався актором у дешевому фільмі, у якому чарівний рятівник з'являється напрочуд вчасно, щоб запобігти самогубству. Я губив своє життя, інші ж лишали його собі. Тож моя смерть належала мені, тільки мені. Неприпустимо, щоб хтось насмілився затримувати мене, переконувати, що моє життя прекрасне, незважаючи ні на що, чи що є нещасливіші за мене, чи ще щось. У будь-якому разі ніхто не був здатний мене зрозуміти, та я й не просив цього. Усе, чого я волів, це бути на самоті, один. Лишіть мене, я вільна людина. Що хочу, те й роблю, забирайтеся. Він мовчки дивився на мене, і я відразу знітився. Він дивився на мене байдуже. Так, так, байдуже. Він спокійнісінько вийняв сигарету з рота. Давай-но, стрибай. Я вкляк від його слів. Я чекав на що завгодно, але не на це.